Так, ну що, сьогодні ми дегустуємо сирочок. Я знайшла дуже класний сир для своїх наборів сирних, але без цього дегустатора, якщо він не погоджує, ви знаєте, ми це не ставимо в наші набори. А набори мають бути зі спеціями, з олійкою, так само оливковою з різними травками, ось такими от томатиками, з соусом до м'яска і до сиру, цей йде вишневий. Ну і мені потрібен був, звичайно, сир. Ну що, пробуємо? Дегустація.
Так, я вже хочу сиру. Багато потякав. Я вже хочу сиру.
Це виробник з Вінниччини. Дуже класний виробник.
А що за сир?
Я не пам'ятаю, потім буду писати в описі. Лангос, здається, чи як він там називається. І це йде по англійській методиці виготовлення. Та чекай! От бачите, як він поїдає сир. Навіть мені нічого не дає. Скуштуй з соусом, дегустатор. От як мені з цією людиною жити? Дегустатор. Дегустується з усім, тому що це має входити саме в набір. Тобі треба от точно маленькими шматочками. Це мені. Що ти можеш сказати? Бо ти не ївся, не ївся, нічого не кажеш.
Це що було?
Це мої томати з розмарином і чесником.
О, супер заходить.
Окей, а з соусом?
Соусом кусок.
Мені зайшло. Мені дуже сильно зайшло. І на ярмарці так само людям заходило. Да. Сказала, що собі я сама годую чоловіка. Як?
Непогано.
До речі, сир я зараз покажу ближче. Як ви бачите, він йде з білою пліснявою, щось на зразок камамберо, але він не пахне і не брі.
Угу.
Досить цікавий, його можна так само, як на бутерброд, так і в салатик. Можна також гарячим подавати, тобто, щоб це було як фондю. Досить цікавий формат. От я такий сир реально шукала. Подивіться на цього чоловіка. Він поїдає мої томати разом з цим сиром.
А з томатами взагалі супер. Доходить ідеально.
Ну що, ставимо в набор?
З томатами точно супер.
Значить, ставимо в набір.